Будь ласка.
Так, всі виходимо на середину. Можна з батьками. Допоки ще всі підходять. Дітки, який у вас сьогодні настрій? Який у вас сьогодні настрій? Гарний? Дуже добрий. А чому у вас добрий настрій? Що впливає на ваш настрій? Все впливає, так? А погода впливає на ваш настрій? А вчора, коли падав дощ, у вас гарний був настрій? В кого був поганий настрій? Підніміть руки. Церква, в кого був поганий настрій? Амінь. В кого був гарний настрій? Ми таких не признаємо. Добре. Скажіть мені, будь ласка, хто з вас ходить в садочок? Хто ходить в садочок? Так. Хто ходить, так, інших не здаємо. А хто ходить до школи? Хто ходить в школу? Окей. Скажіть, друзі, чи маєте ви в школі друзів? Або однокласників, з якими спілкуєтеся? А чи розказували ви коли-небудь їм про Ісуса? Розказували? Окей, а хто не розказував? Так. От я вам сьогодні розкажу одну цікаву історію про одну дівчинку, яку звали Жозефіна, і про те завдання, яке їй дали в школі. Одного разу дівчинка прийшла до школи, і вчителька їй дала домашнє завдання. І сказала, що всім діткам, вона сказала, ви маєте знайти те і описати або скласти пісню, що приносить вам радість, від чого ви радієте. І от діти розійшлися по домах, а потім на наступний день, коли повернулися до школи, кожен почав розказувати те, що приносить йому радість. І хтось сказав, що йому приносить радість що? Погода, коли на дворі сонечко. А що ще вам приносить радість? Ігри в телефоні вам приносять радість? Ні? Ну, окей. Комусь приносить радість солодощі. Хтось любить солодощі? Так. Комусь приносить радість ходити і гуляти на прогулянки. Комусь іграшки, роботи, складати лего. І всі ці діти писали дуже багато речей і малювали. І от підійшла черга до цієї дівчинки Жозефіни. Підійшла до неї черга, і вона каже, а я написала пісеньку про те, що приносить мені радість. І ви знаєте, всі в класі так Зразу така настала тишина, і вони почали дивитися на неї, тому що вони ніколи не знали, що їхня однокласниця може писати пісні. І вона вийшла на середину, відкрила аркуш паперу і почала співати. І в тій пісні були такі слова, що у мене на небі є небесний батько, який приготував для мене дім. І коли на землі мені дуже сумно, я радію, тому що знаю, що в небі є для мене дім. Вона проспівала, склала листочок. І як ви думаєте, як відреагували її однокласники, які сиділи з нею в класі? Вони не хлопали. Кожен із них задумався. Вона сіла, вчителька нічого не сказала. Уроки продовжувалися. Коли уроки закінчилися, всі діти розійшлися, на жаль, ніхто з її однокласників і з друзів не підійшов до неї і не запитав її про те, хто це за небесний батько, в якого вона вірить і про якого вона співала. І коли вона останньою йшла з свого класу, вчителька затримала її і сказала: «Жозефіна, а можна ти розкажеш мені більше про цього небесного батька, який завжди приносить тобі радість? Тому що я не маю нікого тут, де я живу в цьому місті, хто б мене підтримував». І ви знаєте, хоч Жозефіна була досить маленькою, але вона все, що знала, розповіла своїй вчительці про небесного батька. Пройшов деякий час, і одного разу на святковому богослужінні, коли Жозефіна співала пісеньку в церкві, ви любите співати? Чи не любите? Хто з вас любить музику? Так собі. І вона співала, і знаєте, кого вона побачила в залі? Свою вчительку, яка вирішила прийти в церкву і ближче познайомитися з Ісусом. Це правдива історія, яка вчить нас, де б ми не були, щоб ми могли розповідати про нашого друга Ісуса. І повірте, навіть дорослі можуть повчитися у нас. Амінь. Давайте ми помолимось. Хто з вас хоче помолитися сьогодні?
Дякую за бабушку, за дедушку, другую бабушку, за тітку Оксану, за Максима. Амінь. Дякую за маму, за папу і за Олю, і за цей день. Ам... Амінь. Господь пастырь, я ни в чем не буду нуждаться. Амінь. Дякую за маму, за ма, за тата, за мене, за, за, за цей день. Амінь.
Боже, ми дякуємо Тобі за все, що Ти для нас робиш. Допоможи нам там, де ми є, бути світлом і завжди радіти, бо Ти наш Батько. Амінь.
Можете займати свої місця, і для вас є поробки, і ви гарно проведете час. І тихенько бачите, молитовники, церква наша має майбутнє.